Олег Миколайович, я вітаю вас з завершенням справді історичного сезону для нашого клубу. Які емоції зараз відчуваєте?
Ну, насправді позитивні і є невеличке спустошення, тому що напружений чемпіонат був, все дуже швидко і емоційно.
Вперше за всю історію клубу ми знаходимося на найвищій позиції в турнірній таблиці. Як вважаєте, за рахунок чого вдалося здобути такі позитивні результати?
В першу чергу це гравці. Вони виходять на поле, роблять історію, роблять результат, і це в першу чергу їхня заслуга. Друге, хотів би відмітити роботу тренерського штабу, в цілому клубу, і ця вся синергія, синхронна робота і дає результат.
Беручи до уваги попередні сезони, порівнюючи їх, як змінилася команда?
Ну, ми можемо подивитися на склад команди, в який ми закінчували минулий чемпіонат, який ми маємо сьогодні. Тому, я думаю, це буде відповідь на питання, що ми дійсно змінилися, ми переформатувалися, і команда виглядає сьогодні по-новому.
Згідно зі статистикою, Верес став лідером серед команд, які найчастіше здобували очки, поступаючись у рахунку по ходу матчу. За рахунок чого, на вашу думку, команді вдавалося так часто переламувати хід подій?
Це робота, робота, кропітка робота щодня на тренуваннях. Плюс все-таки ментальна підготовка, бути готовим до таких моментів. І, що важливо, знову ж таки, гравці прониклися цим і розуміють, що пропустивши гол, нічого не втрачено. Тому це велика заслуга гравців, що вони це розуміють, що потрібно боротися до кінця. Не в кожній грі нам це вдавалося, але дійсно дуже багато ігор було, де ми або відігрувалися, це перемога, або нічия.
Також вперше в історії ми змінюємо таку тенденцію, перемагаючи такі команди, як «Колос», «Полісся», «Рух», «Зоря». Чи значать ці перемоги щось для вас особисто? Чи є вони символічними?
По-перше, я завжди про це взнавав після зіграного матчу, і це таки був невеличкий якби бонус, тому що ламалися певні в цьому чемпіонаті певні стереотипи. Як ми бачимо, не один стереотип був поломаний. І це насправді приємно, але як особливого значення я ніколи не придаю якійсь окремій грі.
Хочу поцікавитися також, з яким суперником вам було найважче грати цього сезону.
Знову ж таки, результати показують. Це лівий берег, це Інгулець, команди, які понизилися в класі, але дійсно, як показав чемпіонат, ми не знайшли, можна сказати, ключик для того, щоб відкрити двері у цих команд.
і щоб ми могли результативніше зіграти. Ми знаємо, з лівим берегом дві поразки, з Інгульцем дві нічиї, тому назву ці ігри.
Під вашим керівництвом дуже багато гравців виросли професійно. Але кого можете відзначити індивідуально, хто найбільше ось зробив цей прорив за цей сезон?
Завжди намагаюся бути стриманим в оцінці і не відокремлювати когось. Я дійсно хотів би звернути увагу на те, що команда спрогресувала в цілому. Кожен гравець в цій команді спрогресував за цей рік. Чи ми могли бути кращими? Однозначно. Тут є ще над чим працювати, і в мене є велике сподівання, що ті гравці, які почнуть сезон 25-26, ще спрогресують. Ну, відмічу всю команду, дійсно. Видно прогрес. Для мене особисто і для тренерського штабу це всередині команди. А всім остальним, напевно, робити якісь свої висновки.
Які ключові тенденції ви сьогодні спостерігаєте в світовому футболі і що хочете адаптувати до нашої команди?
На мою думку, знову ж таки, це інтенсифікація взагалі тренувального процесу самої гри, тому що фізично дуже сьогодні потужно виглядають і в плані інтенсивності швидкісної роботи команди з Європи. Ми в цьому відстаємо, наш чемпіонат в цьому відстає. На цьому потрібно також робити акцент. Напевно ж, нам потрібно залучати більше професіоналів для фізичної підготовки. Дуже важливо правильно фізично готуватись, тому що якщо команда фізично готова, вона може свій максимум показати. Ну і друге, звичайно, це інтелект, це ментальна підготовка. Це те, над чому, я думаю, зараз роблять провідні академії, де хлопчики виховуються в тому середовищі, яке буде в майбутньому давати результат. Тому два цих аспекти все-таки інтенсивність гри і інтелект самої гри, розуміння гри. Це ті тенденції, які сьогодні є, і не хочу просто вдаватися там в деталі, в подробиці, тактичні моменти. Є над чим, скажімо так, поміркувати, проаналізувати і інтегрувати в нашу команду.
Говорячи про тренувальний процес, на що ви, тренерський штаб, робили акцент саме протягом цього сезону?
Ну, в першу чергу це ментальна підготовка. Дійсно, ментальна підготовка, враховуючи, що минулого року ми боролись за виживання, дуже в складному становищі були. Залишились в УПЛ, залишили команду в прем'єр-лізі для вболівальників, місто Рівне залишилось з великим футболом. І тут дуже важливо було якраз це переформатування, яке в нас влітку було минулого року, і правильно підготовити команду для того, щоб ми боролися за інші задачі. Не все вдавалося відразу у нас, ми знаємо це, по результатах бачимо, але по ходу сезону команда ставала сильнішою, і тут якраз ментальна підготовка щодня на тренуваннях, у звичайних вправах, спілкування з гравцями індивідуально, групами, командою, це давало, на мою думку, позитивні зміни. І якраз, напевно, оці ігри, про які ми говорили раніше, що ми багато здобули очок, програючи по ходу матчу, якраз ці ігри підтвердження тому, що ментальна підготовка була одна із ключових. Плюс важка праця на тренуваннях. Я думаю, що хлопці зрозуміли нашу просту формулу, як тренуємося, так граємо. Тому 100% на кожному тренуванні ми хотіли бачити. Це для В них було також випробовування, але ми розуміємо, що сьогодні, знову ж таки, тенденції в світовому футболі ми маємо виглядати фізично потужними. Інтенсивність гри зростає. Нібито здавалося, що вже нема куди, але ще вона зростає. Тому ми маємо бути до цього готові.
Ви знаєте, Олег Миколайович, я спілкувалася також зі спонсорами нашого клубу, і багато хто відзначав саме вашу роботу в психологічному аспекті з гравцями. Як наступного сезону ви б хотіли працювати більш детально в цьому контексті?
Мені допомагає в цьому дуже сильно спортивний директор Габовда Юрій Вікторович і допомагає тренерський штаб безпосередньо, тому що я розумію, у нас багато гравців, і я сам не справляюся. І тут дуже важлива командна робота. Тому ці індивідуальні розмови йдуть не тільки від мене, а ще й від тренерського штабу, плюс, я повторюся, від спортивного директора, який постійно з нами. Тому намагаємося відчувати внутрішній стан гравця. Да, ми десь також робимо свої помилки, в тому числі в ментальній підготовці, бачимо, де ми можемо ставати краще. Тому намагаємося себе в цьому плані покращити. На мою думку, також один з аспектів, який на сьогодні у нас не дуже гарно працює в українському футболі, це якраз профільні спеціалісти по спортивній психології.
Спортивні психологи.
Я якраз хочу, сказати про їхню роль в команді, тому що візьмемо там професійний взагалі спорт, командні види спорту в Америці, це дуже потужно ця індустрія працює. І на сьогоднішній день це важливо. На мою думку, зараз в нас ця ніша не заповнена. І в майбутньому я сподіваюся, що ці спеціалісти будуть залучені до командних видів спорту, в даному випадку до футболу на найвищому рівні, тому що дуже емоційно виснажливий футбол сам по собі. І тут дуже важливо правильно готувати себе ментально. І такі спеціалісти вузького профілю, коучі, психологи, вони можуть тільки допомогти. Наразі у нас, на мою думку, просто цей інститут ще не працює так, як він має працювати. Ми десь тільки на початку, можливо, цього десь, тому що і ми шукаємо таку людину, яка б нам допомагала. Але це насправді складно. Це треба розуміти футбол, треба розуміти суть футболу, треба розуміти гравців безпосередньо, бо футболісти своєрідні люди, важливо якраз розуміння суті футболу. Тому я сподіваюся, що ця ніша з часом буде заповнена і що ми в цьому компоненті, весь український футбол, ми в тому числі як представники української прем'єр-ліги, тільки виграємо.
Чи працювала цього року команда з таким спеціалістом?
Так, в нас були спроби, ми запрошували, але говорю, що ми як тренерський штаб маємо відчувати людину, яка зайде, тому що це додатковий тренер. Він має бути Інтегрований в наш колектив в першу чергу. Ми маємо відчувати, що це дійсно поміч для команди. Бо психологічна підготовка, на мою думку, це найважливіший аспект в побудові футбольної команди. Да, у нас є спроби знайти таку людину, ми намагаємося, але поки що в пошуках.
Говорячи індивідуально про гравців, півроку в оренді пробув Марко Мрвальєвич. Наразі він повертається. Яку роль ви бачите його в нашій команді?
Марко ми все добре знаємо, ми рік працювали. Сподіваюся, що він також розуміє свою роль в команді і розуміє наші вимоги. І готовий конкурувати і дарувати вболівальникам хороші моменти на футбольному полі. Ось і все. А думаю, що ми, провівши стільки часу разом, розуміємо, куди ми намагаємося йти, і Марко буде відповідати цим вимогам.
За цей період чи слідкували ви за його матчами?
Так, звичайно. Звичайно, я не скажу, що я передивлявся всі ігри, але слідкували за кожним зіграним матчем, скільки хвилин він провів. І Юрій Вікторович Габовда безпосередньо комунікує з керівництвом, і ми знаємо всю інформацію.
Також півроку в нашій команді пробув нападник Вендел з Полісся. Наразі є інформація, що він повертається до Полісся. Чому вирішили не продовжувати з ним співпрацю? В чому не зійшлися?
Це дійсно дуже талановитий гравець в плані технічного оснащення. Але, на мою думку, він сьогодні не готовий конкурувати в українській прем'єр-лізі в тій інтенсивності, які грають українські клуби. Тому він має для себе зрозуміти, чи він хоче вийти на новий рівень. Ось і все. Тут приклад я можу Миколи Гайдучика. Вендел не менш талановитий хлопчик. Я би сказав, що, можливо, навіть більш талановитий. Але Коля зрозумів вимоги до нього в українській прем'єр-лізі, підлаштувався під них, почав працювати в тій інтенсивності, яка потрібно. Вендел поки що цього не робив, відповідно, ми не можемо надіятися на гравця в майбутньому.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Олег Миколайович, цього сезону, безумовно, були важливі напружені матчі, але який з поєдинків виявився для вас найбільш емоційно напруженим в контексті боротьби?
Якщо брати в контексті боротьби, я би, напевно, відмітив дві гри, такі ключові гри у весняній частині. Це домашня перемога над Чорноморцем де ми здобули ті очки, які гарантували нам вже, що ми не попадемо в перехідні матчі. І наступна гра з Ворсклою. Тобто такі діаметрально два протилежних результати. Домашня перемога вольова, така поразка болюча від Полтави. Чому турнірне становище? Тому що на той момент ми знаходилися на сьомій позиції. Якщо ми після домашньої перемоги вдало би зіграли з Полтавою, ми б могли би дійсно замахнутися на щось більше, помріяти про більше, те, про що говорили і вболівальники. Але, на жаль, ця гра з Полтавою такий був для нас десь, вже як ми робимо аналіз, лакмусовий папірець тої виконаної роботи, і ми після цієї гри так і не змогли себе знайти. На жаль, це також потрібно проаналізувати. Ми вже певний аналіз зробили. Я думаю, що в майбутньому ми вже з певним досвідом зможемо вийти достойніше з таких ситуацій.
Цього року УПЛ покинуло 4 команди і, відповідно, зайшли нові 4 команди. Як їх оцінюєте?
Тільки сезон покаже. Дійсно, ніхто не сподівався, що Кудрівка обіграє в двохматчевому протистоянні Ворсклу Полтаву. Так і є, так сталося. Це історія цього року. Полтава перший раз вилетіла з прем'єр-ліги. Але кажу, зараз міжсезоння, подивимося, як ці команди підсиляться. І тільки перші 5, 6, 7 турів покажуть, наскільки команди гарно зайдуть в сезон.
Цього сезону ми також спостерігали, як проходить інтеграція молодих гравців в основну команду. На вашу думку, як пройшла їхня така адаптація?
Ну, почну з того, що дуже важливо, що в нас є молодь. Це в першу чергу. Я зараз про створену академію 2 роки назад, Ю-19 конкурентне середовище створено якраз тренерським штабом, який теж хотів би відмітити. Вони залучені до тренувального процесу. Я зараз про молодь з Ю-19. І в нас було декілька дебютів. Лепського Ореста можу відмітити, Антона Видрича, який з академії також мав декілька хвилин на футбольному полі. Це важливо, дуже важливо, але ми розуміємо, що сьогодні ці гравці ще не готові конкурувати на самому високому рівні. Це такий їм бонус за хорошу виконану роботу і для того, щоб вони надалі прогресували. Це дійсно так, і дуже важливо розуміти, що нам потрібно ще трошки часу, бо академія дуже молода ще у нас. І очікувати, що звідти вже будуть виходити якісні гравці, які зможуть вже нас підсилити, ну це було би неправильно.
Якщо говорити тоді загально, ви як тренер нашої команди, чи важливо для вас будувати команду, орієнтуючись на саме молодих гравців?
Однозначно, я про це, коли я був залучений до створення академії. Тішуся того, що наша академія з наступного чемпіонату буде грати в еліт-групі. І сподіваюся, що Юрій Володимирович Фалко, як очільник наш, який взяв під себе зараз академію, Володимир Михайлович Гуменюк, який зараз буде куратором академії і директором академії. Я сподіваюся, що ми дійсно будемо з кожним роком все більше залучати молоді до Ю-19, а надалі до першої команди. І це дуже важливо. Дуже важливо, якщо ми говоримо про майбутнє рівненського Вереса, то це однозначно в наших умовах це мають бути власні вихованці. Але й ці вихованці мають пройти всі академічні групи. Вони мають дух команди, енергію команди. Через академічні групи пройти, виховатись в цих академічних групах, пройти Ю-19 і тоді вже на виході мати нам гравця, який зможе конкурувати і по якостям грати в першій команді. Тому що якщо ми будемо штучно заводити гравців в першу команду, воно не дасть результату. Я в цьому глибоко переконаний. Тому сподіваємося, що в майбутньому академія дасть нам ту кількість гравців, яка необхідна, і ми обов'язково будемо ставити на цю молодь і гру команди, і результат. Плюс сподіваюся, що не так багато часу пройде, наші гравці, випускники зможуть бути викликані навіть до лав молодіжної та національної збірної.
Ведеться багато розмов щодо створення Ю-21. Особисто ви за таку історію?
Тільки за. Я тільки в цьому бачу переваги, якщо брати сугубо спортивну частину. Тому для нас важливо, щоб все-таки цю команду створили. І хлопчики, які ще не готові до прем'єр-ліги, але ми в них бачимо певний талант і певний прогрес в майбутньому, щоб переходили в Ю-21 і там ще протягом 2 років могли конкурувати, могли грати на високому рівні, були біля команди, були залучені до тренувального процесу першої команди, і ця адаптація проходила швидше. Тому що, дійсно, Ю-19 – це і рівень УПЛ – це дві величини різні. Зовсім дві різні величини. І тут якраз команда Ю-21 може бути таким амортизатором, ще трошки зм'якчуючим таким процесом для адаптації під плавний такий перехід під вищі вимоги.
За цей сезон які зміни ви помітили особисто в собі, в своєму професійному зростанні?
Себе важко оцінювати насправді. Я став досвідченіший, що не втратив ентузіазму, що дуже важливо, і готовий надалі розвиватися.
Зараз у вас буде невеличка відпустка, сподіваюся, що вона у вас буде. Як би ви хотіли її провести з родиною?
Тільки з родиною. У мене є донька, яка закінчила цього року школу НМТ, та в неї сьогодні важливий екзамен.
Сьогодні в неї важливий екзамен. Переживаєте?
Я трішки, вона більше, але я думаю, що все буде добре. Я бачу, як вона готувалася, то я вірю в те, що все буде добре, і вона зможе також трішки абстрагуватися від навчання і відпочити, бо знаю, скільки вона зусиль доклала.
Є маленький хлопчик, який дуже зараз якраз от знаходиться на стадіоні, чекає, який дуже полюбив Верес, полюбив футбол, і я сподіваюся, що в майбутньому він буде обожнювати цю гру. В якому статусі, не знаю, але буде обожнювати. Ну і дружина, яка також, я хочу їй подякувати особисто, тому що знаю, скільки вона терпить. Бо бути дружиною тренера професійної команди – це непросто. Тому я їй за це вдячний і, звичайно, хочу провести час з ними, трошечки одну бабусю, другу відвідати, просто десь поїхати, як ми любимо разом, просто погуляти, і це вже буде чудово.
Через 2 місяці розпочинається новий сезон. Чи ставив перед вами нові завдання, нові виклики президент нашого клубу Іван Олексійович Надєїн?
Ну, я думаю, що стосується завдання наступний сезон, ми поспілкуємося з Іваном Олексійовичем вже ближче до того моменту і ближче, напевно, до чемпіонату, коли ми будемо бачити, наскільки ми сьогодні укомплектовані. Це важливо. Тому що, ще раз повторюся, ми зараз можемо різні завдання поставити, але в нас ще не укомплектована команда. І сьогодні ставити якісь реалістичні цілі – це просто буде неправильно. Тому я думаю, що ми спокійно з Іваном Олексійовичем перед чемпіонатом сядемо, поспілкуємось і поставимо чіткі цілі для команди на наступний сезон.
Олег Миколайович, не за горами вже початок зборів. Які контрольні поєдинки чекають нашу команду?
Ми збираємося дійсно 23 числа червня і безпосередньо вже будемо готуватися тут в Рівному. У нас заплановані поєдинки вже з Нивою Тернопіль, домашня гра, Колос Ковалівка, домашня гра. І ми домовилися дві виїзні гри – це Оболонь Київ та Рух Львів. Це 4 поєдинки. Вони будуть там спарені, трошки по часу будуть збільшені, але про ці поєдинки вже я можу казати як про факт. Хіба якщо форс-мажор, який буде в нас чи в суперника, що ми десь або змінимо, або дату, або суперника. Але так вже 4 суперника у нас є.
Цього літа збори будуть проходити в нашому місті чи, як минулого, починаються в Рівному і далі ви їдете в Київ?
Ми ще вирішуємо це питання насправді. Думаємо, це буде залежати від того, чи ми знайдемо ще спаринги в Києві. Якщо знайдемо, то, можливо, ще проведемо там дійсно якийсь тижневий мікроцикл.
Як би ви хотіли, щоб ці збори пройшли для нашої команди?
Ефективно. Слово «ефективно», напевно, саме більше підходить, тому що нам дуже важливо закласти фундамент на весь чемпіонат. Знову ж таки, всіх аспектів підготовки, технічної, тактичної, фізичної, ментальної.
Можна почати навпаки, як я їх назвав зараз, з четвертого по перше. І це фундамент, на якому ми маємо дійсно пройти весь чемпіонат, як мінімум до кінця осінньої частини.
Я розумію, що деякі моменти хочеться залишити в таємниці. Скільки нових гравців нам чекати?
Спортивний директор на наглядовій раді сказав, що цифри такі можуть бути, розумієте, 5-6 гравців – це дійсно гравці, які сьогодні нам потрібні для комплектації команди, для хорошої обойми, тому що дійсно минулий чемпіонат нам, на нашу думку, не вистачило 2-3 гравців для того, щоб, можливо, якраз і кінцівка трішки краще була. Але це, знову ж таки, з області теорії, тому дійсно 5-6 гравців – це наша задача стоїть. Наскільки ми з нею впораємося в наших реаліях, бо дійсно можу сказати, що зараз ведеться дуже кропітка робота. Спортивний директор, я безпосередньо, тренерський штаб, переглядаємо багато кандидатів, спілкуємося, дуже багато роботи робиться. Але в нас є свої реалії фінансові, тому виходимо з того, що маємо, і сподіваємося все-таки, що ми з цією задачею справимося.
Олег Миколайович, цього сезону наш стадіон був топ-5 найвідвідуваніших. Що ви можете сказати нашим вболівальникам по завершенню цього сезону?
Тільки слова подяки. Дійсно, я намагаюся постійно згадувати нашого вболівальника, бо це наш 12-й гравець. Слова подяки за їхню підтримку. Більше того, цих, напевно, матчів, таких вольових, було зіграно на нашому стадіоні, на «Авангарді», історичних, завдяки все-таки підтримці вболівальників. Вони нас гнали, женуть і, сподіваюсь, будуть гнати вперед.
Олег Миколайович, хочу подякувати вам за справді історичний сезон. Він виявився неймовірним для нашої команди і хочу побажати вам, щоб наступний чемпіонат став ще успішнішим для червоно-чорних.
Так, ну я ще раз хочу подякувати вам безпосередньо, подякувати в цілому народному клубу «Верес» і запросити вболівальників вже на наступний чемпіонат, на першу гру. Зараз набратися хорошої такої позитивної енергії, вона нам потрібна в наступному чемпіонаті. Тому з радістю чекаємо вболівальників на першій домашній грі.
Дякую вам за розмову.